Механічний годинник з автопідзаводом Forsining Rich. Корпус годинника виконано зі сталі. Задня кришка в нас відкрита, можемо бачити механізм. Ремінець – це натуральна шкіра. Щоб налаштувати годинник, виймаємо штифт, що знаходиться в нас збоку, виймаємо його до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Годинник має автопідзавод, але для того, щоб його вручну підзавести додатково, потрібно в закритому положенні штифта прокрутити за годинниковою стрілкою 15-20 обертів. Чуєте характерний звук, і годинник підзаводиться.